Найближчими днями температурні показники знизяться і на Хмельниччину прийдуть опади. У п'ятницю двадцять другого серпня очікуються інтенсивні опади по всій території області. Дощ розпочнеться ще вночі, посилиться до ранку і втримається весь день. Температура повітря в нічний час прогнозується в межах плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів. Вдень повітря прогріється до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти двох градусів. У суботу двадцять третього серпня опадів не прогнозують. Нічна температура повітря буде в межах плюс десять, плюс дванадцять градусів. Вже вдень на більшості території області повітря прогріється до плюс двадцяти двох градусів. В Хмельницькому районі прохолодніше – до плюс двадцяти градусів. У День Незалежності двадцять четвертого серпня погода буде мінливою із дощем та прохолодою. Опади прогнозують впродовж доби, зранку до обіду вони будуть локальними, а у другій половині дня посиляться. У Кам'янець-Подільському районі можливі грози. Нічна температура повітря буде в межах плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів. Вдень стовпчики термометрів не сягнуть вище позначок у плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.